Класичний комод Барон з п'ятьма висувними шухлядами в кольорі горіх. Виробництво української компанії Мебель-Сервіс, яка виготовляє якісні меблі за доступною ціною. Комод складається з ел де ес пе фасад корпусу та фасадів ем де еф плюс полегшена вставка ел де ес пе. ем де еф рамка складається з профіля, а в неї вставляється спеціальна вставка. Кришка комоду потовщена. Комод на невеликих пластикових ніжках, що дозволяє легко пересувати його, не боячись пошкодити підлогове покриття. Шухлядки глибокі та вмістимі. Дві верхні шухлядки менші, підходять для зберігання документів чи інших дрібних речей. Нижні шухлядки великі, дно підсилене, можна зберігати одяг, білизну та інші речі. Потовщена кришка дозволяє використовувати комод Барон в якості тумби для телевізора. Всі фасади прикрашені міцними класичними ручками під старовину. Ручки складаються з двох частин. Кріпляться надійно гвинтами. Ось так виглядає комод Барон всередині. Поперечні царги додатково скріплюють його. Комод Барон поставляється з фабрики в розібраному вигляді. Одна компактна коробка, в якій знаходиться фурнітура, елементи для збірки та інструкція по збірці. Переходьте за посиланням та замовляйте комод Барон за кращою ціною в Україні.